Виборців роблять вибір проукраїнський, проєвропейський, і зрадник має право з тої території, з тої землі, яка породила українських повстанців, повертатись і дивитись у лице людям, і ще й брати слово, дивитись сьогодні людям у вічі. Це є ганьба. Рубікон перейдено. Я звертаюся ще раз до депутатів всіх рівнів, народних депутатів України від нашого краю, депутатів обласної ради, депутатів районної ради і всіх місцевих рад. Подумайте, або ви з людьми, або ви за психологією бюджетники, за менталітетом малороси, а за історичною пам'яттю радянські люди. У вогні броду нема. Або ви з людьми, або ви з бандою. Банду геть! Слава Україні!
І е, вчора тільки приїхав з Києва, але виріс і вчився, і зростав в Городенці. І я з городенківськими людьми. Я бачив е, те, що не показують по телевізору. По телевізору це тільки п'ять-десять відсотків е, ви можете побачити. Реально, е, те, що е, слухи ходять, це все брехня, що е, хтось комусь заважає прийти на Майдан, хтось когось там ображає. Неправда. От, е, на Майдані виловлюють тільки е, так званих тітушок. І е, менше е, слухайте провладні канали і дивіться громадське телебачення, Ті Ві Ай і е, п'ятий канал, е, один плюс один. Це нормальні канали, які висвітлюють е, те, що дійсно відбувається в Україні. На сьогоднішній день, тут мої попередники говорили, що е, вже ми межу перейдено. Так, дійсно, вже ми межу ми пройшли. Тому що вже на сьогоднішній день, за останніми відомостями, четверо загиблих, на тілі яких реально кульові поранення від, смертельні поранення від снайперських гвинтівок. Показували в деяких каналах по телебаченню, що снайпери сидять на стриху, у вікнах і ціляться в найактивніших майданівців. Те, що е, пропонували е, ну, е, опозиція, будемо говорити, це було просто затягування. Деякі із опозиціонерів е, здали е, позиції. І е, час затягування цього е, протистояння Майдану, це був тільки на, на руку діючій владі.
Виступаючи поперед мене, говорили, зверталися до органів влади. В основному це представники партії регіонів. Так як зараз пішов клич, от, всіх нормальних людей просимо, і я і від імені городенківських, прошу вибачте, що беру на себе ваші повноваження, і від імені киян, всі нормальні люди повинні вийти із партії регіонів. Це те, що може зробити нормальна людина. А реально сьогодні на Майдані, на вулиці Грушевського почалася громадянська війна. Хто її розв'язав? Її розв'язала партія регіонів, партія бандитів, яка стоїть на сьогоднішній день при владі. Ви хочете стояти на колінах? Будь ласка, тоді треба не сидіти вдома на диванах, а приймати на таких зборах, і щоб ці збори були набагато більші, так як в інших містах, незважаючи на те, що Городенківщина маленьке е, містечко, треба приймати конкретні рішення і письмово звертатися е, до е, влади про добровільне поки що, добровільне складання своїх е, повноважень, тому що далі прольється ще більше крові, четверо загиблих дітей, наших дітей. Це вже, вже багато, а завтра буде ще більше, тому що люди вже назад кроку не мають. Колись Велику Вітчизняну, як називають війну, Другу світову війну, правильно називати її, казали, що за нами Москва, більше крок, ні кроку назад. А ми говоримо, що свобода України за нами і більше ні кроку назад. Тому що тих людей, якщо зараз здадуть позиції, всіх по одному відловлять. Всіх по одному відловлять. І е, ті е, міліціонери, правозахисники, яких називають, це не правозахисники, а владозахисники. Вони відловлять поодинці. Я розумію, сорок п'ять мільйонів чи сорок шість нас зараз не пересаджають, але вся е, та інша маса просто злякається. Не треба лякатися. Дійсно, що всіх не пересаджають. Ми будемо стояти саме до останнього. І е, всі ми розуміємо, що е, просто так не може, не може ніхто піти з Майдану на сьогоднішній день, не може ніхто піти з Грушевського. Наш, е, та людина, яка зараз сидить в кріслі президента, він навіть не хоче спілкуватися з людьми. Словами його е, <clears throat> заступника Азірова, от, е, він говорить, да пошли ви! Вам це подобається?
Так чому ви мовчите? Чому ви, ми не створюємо, ми всі, не ви, а ми всі, чому ми не, ми не створюємо е, не е, якісь державні адміністрації, дублікати провладні? А чому ми не створюємо громадські організації? Народ найняв їх на роботу, а вони нам диктують свої зарплати, свої правила, свої маєтки. Тетяну Чорновіл, журналістку, за що побили? За те, що вона е, дістала останні е, плани нового, е, там це не просто маєток, а це е, замок цілий там будується, чотири поверха під землю. Від якої атомної війни він е, збирається ховатися? Від людей, ви кажете? Від людей. Так люди його найняли, ми з вами їх найняли на роботу. Та хто кому диктує зарплати і правила поведінки? Роботодавець чи найманий робітник? Ви повинні задуматись над цим, а сидіти говорити вдома, так як я з сусідами говорив.
Все поруйнувала, а ми народ, нужденні жебраки. Все Москва забрала, все поруйнувала, а ми народ, нужденні жебраки. Ти зруйнував нас, ти сплюндрував нас, де були школи, там заклав тюрми, нашими кістками сипав греблі ями, ламав церкви, невже не нарід ми? Нашими кістками сипав греблі ями, ламав церкви, невже не нарід ми? Які ж то погані московські улани, били по селах невинних селян, копали ногами, били нагаями, тепер, тепер пішли вже аж за Дон. Копали ногами, били нагаями, тепер, тепер пішли вже аж за Дон. Хочемо волі, кращої долі, хочемо вільно розвивати свій рід, хочемо просвіти, хочемо Летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, з ворогом лютим час робити лад.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, ах лента набої поспішно подає, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і б'ється щосил, юнак кулеметник їх вправно вкосив, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Як сонце сходило, утомлений юнак, упав він ранений, упав він на знак, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляясь, його пізнає, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, а біля кулемета дівчина молода, ах Ах, лента за лентою набої
подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. І всі разом, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Слава Україні!